Вашій увазі кутові шліфмашини з регульовкою обертів Bosch G W S вісімсот п'ятдесят S E. Оригінал і копія, підробка, репліка чи польська збірка, чи як її по-різному називають або не називають продавці. На цей інструмент гарантія повна три роки. На цей, хоч і кажуть, що вони власними коштами будуть ремонтувати, або не кажуть, ну, на цей немає гарантії.
Ну что, лейбочки разные, я смотрю, по, по размеру.
Так, лейбочки. <laughs> Це підробки. Номер нуль шістсот один не співпадає. Чомусь вони, не зрозуміло чому, не вісімдесят один, не вісімдесят один.
Артикул.
Тобто не треба було сімсот дев'яносто три, написали сімсот вісімдесят один. Ну, Бог з ними.
Це артикул.
Ну, це артикул, так. По цьому артикулу ви нічого не придбаєте у Bosch. Дуже просто перевірити. Код країни-виробника співпадає. Ну, там останні цифри змінені. Ну, бачите, як китайці впевнено підробляють. Так, дивимося далі. Написано на підробці Bosch Original. Ну, давайте розріжемо Original. Так. На оригінальному Bosch треба зрізати е, оцю наклеєчку. А тут і не треба, щоб розпакувати. А для навіщо? Так. Подивимося, що, що його вклали всередину. Так.
Упаковка. Короче, дивись.
Це інструкція. Ну, це зрозуміло. Ну, тут така хліпка інструкція, тому що, ну, даже на українській мові інструкція є. Так, ручки, дивимося ручки. Ну, бачите, схожі між собою. Так, що ще йде? Тут вони чомусь,
Кабеля разное питание.
ну, в підробці навіть щітки даються. Ай, хоч би вона доробила ці щітки, котрі стоять. Так.
Что ли, явно видно, что кабель питания разный. Пока тут
Зараз, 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 потихеньку я відкручу, щоб воно у нас... Ну, звісно, матеріал виконання, грубе виконання таке.
Це шайбочка кріплення диску. І сама болгарочка. Так, давайте її відкладемо в сторону. І ключ до неї. Ой, який довгий ключ.
Ну, щоб
Ага, щоб силою затягувати. Так. Тут, звісно, шайбочки, гарне виконання. Тут резиночка стоїть для ущільнення. Ключ невеликого розміру, ну це правильно, щоб не перетягнути. Кабель живлення, звісно, кабель живлення тут м'ягенький, тут жорсткий. Вилки. Ну, чимось вони схожі, але це хлібша. Так. Кожух захисту. Тут світлий, а тут чомусь вони поклали темного кольору.
чорне. Чорне.
Чорний. Так, дивимося, що і як вони. Що на них написано? І як написано. Так.
Сейчас палець прибери чуть-чуть, бо не видно. А ти номер?
Я номер прикриваю.
Угу.
Тут написано Made in Germany. На оригіналі написано Made in China.
Нормально.
Нормально. Так.
Так не видно особливої різниці.
<laughs> Ну, особлива різниця, якщо придивлятися, є.
Ні. Тут цементір.
Якість, якість виконання. Подиві, подивись, як фасочка зня, знята, бачиш, як група там за, за, зашліфована.
Це, це цементироване сіли, бачиш?
Тут, тут просто воно, ну, грубе виконання. Тобто нема ніякої мови, можна навіть і не розбирати. Якось розбирали перфоратор два двадцять шість Д Р Е. І на сайті є викладено, що нічого спільного всередині немає між оригінальним Бошем і підробкою. Взагалі нічого спільного. Ну, звісно, тут навіть болти якось вони не в потай заходять, тут в потай все зроблено. <laughs> Якщо ви крутите е, болгарку е, оригінальну, ви, крім шуморедуктора, нічого не чуєте. Як шестерні між собою. Тут же, <laughs> вже навіть якщо так крутиш, вже сторонні шуми, звісно, чути.
Миші шкребуться.
Ну, що я хочу сказати. На юності кажуть, що вона тижня два працює, а потім всі біжать до них ремонтувати, тому що гарантію ніхто не виконує. Але вони дуже схожі.
Щоб впізнати, який оригінал, яка підробка, треба мати при собі оригінал. Ага. Ой, ой, тут навіть... Боже мой, а що воно так криво? Ні, воно навіть крутиться. Ну, зараз, зараз спробуємо, як воно працює. Так. Ну, тут, звісно, що тут легенько крутиться, без, без всяких щелчков.
Тут червона кнопка. Регулятор червоний, а там чорний.
Ну, написи схожі. Звісно, тут наклейка і у Боша наклейка, але більш якісна, матова. Так, давайте тепер спробуємо. Так, включили її. Так. Вона включена, але не працює. Виключили. Включили. Оберти. Пісня. Так, включаємо. Незрозуміло що. Так, аж страшно.
Польсько-китайський.
Так, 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 так. Такі польські.
Угу.
Так. О! Працює. Оберти регулюються. А ну, рестарт тут є? Ні, рестарту тут немає.
Ну, можна перевіряти.
Дуже просто. Тобто, якщо включили її перед тим, як вставити в розетку, і вставили в розетку, вона працює,
Це не оригінал.
це говорить про те, що це не оригінал. Ого. Ого. Ну, чомусь. <laughs> Я вибачаюсь, але після користування е, неоригіналом з'явився якийсь запах. Е, і досить сильний. Чуєш? Такий. Як щось, як щось, як, я, я підванює обмотка.
Обмот... Обмотка підванює наче.
Угу. По запаху, по, якщо понюхати. <laughs> Ні, ну я розумію, що ніхто не буде на нюх пробувати оригінал чи ні. Але що, про, про що кажуть, що йде нагрузка велика на обмотку зразу, хоча б холодно, хоча вона не прогрілася, хоча ще потужності не дано. Взагалі, напевно, можна її працювати, але, але, але деякі є але. Не можна перегрівати, не можна довгий час користуватися, не можна давати велику напругу. Напевно. А особливо велику на, на неї потужність не можна давати, коли е, на малих оборотах щось виконуєте, якісь роботи. Хоча це відноситься до всієї техніки, і, в дом, і Bosch в тому числі. На малих оборотах, ну це ж треба завоняло так. На малих оборотах не можна е, велике навантаження давати.
Давати велике навантаження.
Геометрично схожі, але це два різні інструменти. Взагалі різні.
Ще раз, ярке, зліва підробка
Зліва підробка, справа оригінал. Купуйте оригінали і будете мати спокій. Ви економите якусь тисячу гривень, ну, половину ціни, але це прослужить три роки.
на гарантії.
Це прослужить. Ой, дай Бог, щоб вона і місяць прослужила. Все, всього найкращого всім. До побачення.